Коли в тридцятих роках Ольга Кобилянська сідала до цього столу, працюючи, а далі відкладаючи перо, вона, мабуть, брала до рук оці предмети і її оповивали спогади. Спогади про різні речі. Спогади про рідних, спогади про друзів, спогади про кращі часи. Мабуть, беручи до рук це віяло, вона згадувала ті бали і вечірки, які відвідувала в Кімполунзі або й у Чернівцях. Хоча ще у двадцять три вона не побувала на жодній порядній вечірці. І про це з гіркотою констатувала в щоденникові: «Господи, мені скоро двадцять три, а я ще не побула на жодній порядній вечірці». Залишається, щоправда, загадкою, чи змогла вона усунути таку вселенську несправедливість, але, можливо, так. Знаємо точно, що себе представити серед людей Кобилянська уміла. Я була гарна, як янгол, що впав з неба. Я, мов той провинний янгол, так її називала Густа Кохановська. І справді було за що? Чорна спідниця, біла керсетка і ось це віяло. Чорне віяло в біло-зеленкуватих тонах. Віяло, яке пам'ятало Кімполунг, яке пам'ятало Кобилянську, яка після танцю, після вальсу чи після мазурки кадрилі овіювала себе його прохолодою. І в тридцятих роках Кобилянська поверталася от подумки в часи своєї юності. Люлька і попільничка. Це такі дрібні, але дуже дорогі речі, бо це спомин про батька. Про батька, з яким не одразу виникли оті стосунки великої поваги, розуміння того, що робив цей чоловік, який пропрацював сорок сім років, один місяць і два дні за своїми власними підрахунками. Його люлька. Кобилянська знову ж згадувала своє дитинство, як тато набивав люльку, сідав у вітальні, збирав своїх дітей, і Ольгу також, і просив їх, просив їх заспівати, бо сам співав і сам любив спів. І ось своїм тоненьким сопрано, не дуже міцним голосом, Кобилянська виводила «Пою коня при Дунаю» чи «Ой, дівчино, чорноброва». Оце те, що любив тато слухати, і те, що виконували діти. Ну і, звичайно, та попільничка. Попільничка лишилася потім на столі. Кобилянська не заховала її у шафку, а зберігала для своїх гостей. Ось вона не була проти, аби в її присутності курили. Їй самій подобався аромат тютюну.
Та що гріха таїти, вона сама колись курила. Курити почала дуже рано, в сімнадцять, але потім і лишила цю звичку. Лишила з різних причин. Можливо, найголовнішою була та, що у сорок років її розбив частковий параліч внаслідок інсульту, і Кобилянській довелося передивитися все своє життя, змінити його радикально, на сто вісімдесят градусів розвернути і зрозуміти, що нема в житті важливішого за своє здоров'я. Здоров'я потрібно для того, щоби далі працювати, займатися тією справою, яку любить понад усе, це була література. Але отой аромат тютюну, якщо в її присутності курили, викликали у її пам'яті якісь такі гарні спогади. Може, про ті сімнадцять, вісімнадцять чи дев'ятнадцять років, як вона у димці скручувала папіроску із завареною кавою в товаристві з Іванком Чоп'яком. Вони розмовляли про життя, і ось ці картини завжди виникали у неї перед очима, мабуть. Кобилянська любила себе оточувати вишуканими речами. Вона не могла собі дозволити дуже багато дорогих речей, але речі мали бути гарними, якісними і милувати око. Отак ця скринька для листів. Нічого зайвого, чорне лаковане тло, а на ньому ось пурхають пташечки серед квітів і листочків. І розкривається ця скринька. Зараз вона порожня. Але колись тут зберігалися листи. І, мабуть, зберігалися листи від найдорожчих людей. А хто може бути дорожчим за свого друга? І не секрет, що найкращою подругою Кобилянської була Леся Українка. За чотирнадцять років їхнього спілкування їм довелося побачитись лише тричі і один раз фотографуватися. І оту відому світлину зробили у Чернівцях у фотосалоні Крижановського. Вона має два варіанти. Один чернівецький лишився в Ольги Кобилянської і зберігався у її родинному альбомі серед світлин її сім'ї, її дуже близьких людей. А інший варіант Леся Українка відвезла до Києва. Чим він різниця? Леся Українка сидить ліворуч, праворуч Ольга Кобилянська, а тут вони начебто помінялися місцями. І отой свій київський варіант Леся Українка зберігала на своєму робочому столі. А це вже про щось свідчить. І от роздивлятися цю світлину – одне задоволення. Якісні речі завжди оточували цих жінок, які розумілися на красі, які розумілися на річах, як то кажуть. І, звісно, оця світлина діставалася з альбому лише для дорогих людей, бо не всім можна показувати те, біля чого твоє серце.
З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на столі у Кобилянської примостилась пляшка з морською водою. Це символ здійсненого, нездійсненого бажання. Здійсненого яким чином? Кобилянська мріяла побачити море. Подивившись на цю пляшку, можна сказати, що вона його побачила? Можна. Але що саме вона хотіла? Мабуть, хотіла пізнати ту стихію, мабуть, відчути її на дотик, занурити руки у солону воду. Оце те, чого їй ніколи не вдалося зробити. Поїхати на море, побачити море таким, яким воно є насправді, їй не вдалося. Для себе Кобилянська це визначила так: мабуть, тому що дуже хочу, тому цього ніколи не здійсниться. Зате її мрію здійснила приятелька Лея Прункул. Вона мешкала у Констанці, великому порті в Румунії. І, знаючи про таку мрію Кобилянської, вирішила Кобиля... не Кобилянську наблизити до моря, але бодай би часточку моря подарувати Ользі Кобилянській. І ось у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вона зачерпнула води до пляшки, на дно всипала пісочку, кинула кілька камінчиків, кілька мушельок, закоркувала пляшку і відправила на Буковину з такою записочкою. Люба пані Ольго, Чорне море шле вам всю маленьку хвилю, як гарний привіт. Ольга Кобилянська, мабуть, і втішилась, і далі зрозуміла, навряд чи я колись побачу море, але оце море в пляшці у неї і досі зберігається на її робочому столі. Ці квіти належать мені. Три едельвейси подарував мені батько, два едельвейси мій брат Юліан. І що я маю від них відмовитись? Так записала Євгенія двадцять сьомого липня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року на звороті ось цього гербарію. Очевидно, того дня вона й укладала цей гербарій, неймовірно тішилась, бо ж відомо, що едельвейс, якщо він є у твоїй власності, має принести тобі щастя. Щастя в любові, щастя в житті, щастя, удачу. Про це мріялось молодій Євгенії Кобилянській, а ось її сестра Ольга того ж двадцять сьомого липня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року займалася зовсім іншим і переймалася зовсім іншим. Вона писала листа своїй улюбленій письменниці Євгенії Марліт, Євгенії Іон. Вона начиталась її повістей, вона начиталась е, про тих героїнь шляхетних, надзвичайно інтелігентних, розумних, нещасних і потім дуже щасливих. І своїй улюбленій авторці вона писала, мабуть, слова признання. Те, що будуть робити далі читачки творів самої Кобилянської, писати і дякувати. Дякуємо за вашу царівну, дякуємо за людину, дякуємо за вашу творчість. Але це буде згодом.
А тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в липні в Кімполунзі дві сестри займалися своєю справою. І оцей гербарій залишився Ользі Кобилянській у спадок. Бо ж яка доля випала Ользі? Випала доля поховати усіх своїх рідних. Вона залишалася у сорок другому році одна зі своїми спогадами про батька, про маму, про Євгенію, про братів. І вона залишалася зберігачкою цієї пам'яті. І ось цей гербарій, він якраз і означав оту сім'ю, оте побажання добра і любові від батька, братів, сестри і такий заповіт на майбутнє, бо й досі він зберігається у її музеєві. Доторкаючись до кожної цієї дрібниці, ти краще особ-, розумієш особистість її власниці. І хай не кожен відвідувач музею може доторкнутися до цієї речі, але відчути її енергію, відчути дух Ольги Кобилянської може кожен, навіть побачивши, навіть через скло, яке закриває інколи оці всі предмети від відвідувачів. Але це є можливість наблизитися до таємниці Ольги Кобилянської і розгадати її по-своєму.